Всім привіт! Сьогодні у нас вівторок. О, блін, почав я працювати десь в десятій ранку. Це, блін, такий день, знаєте, що треба відпочити, але ти розумієш, що потрібно відбити машину і хату, щоб не уходити в мінус. Так що я думаю, це сьогодні моя цель і буде відбити машину і відбити квартиру, і все. І я думаю, можна буде відпочити, щоб увесь тиждень нормально відпрацювати з вихідними. Ой, коротше, зараз прийняв таке замовлення, воно, блін, ну, дуже незвичайне, бо їхати двісті метрів. Типу, подача, да, два і п'ять. Я думаю, блін, ну двісті метрів проїхати за сто гривень, ну, бо якщо переводити на гривні, да, то це сто гривень, думаю, чого не проїхати? І тим більше це бруто, ну, типу, ой, нетто, це вже чистими буде. Думаю, да ну, блін, скасовувати реально, я вже стільки сьогодні, наверно, скасовував цих мінімалок, що рейтинг собі десь з шістдесяти п'яти, коротше, до п'ятдесяти опустив, ну, прийнятих замовлень. Так що можна спокійно, <laughs> я думаю, виконати це замовлення і глянути, що воно і як буде, бо ну реально цікаво. Ну, блін, це напевно буде найкоротше замовлення, що я виконував взагалі в таксі. І що ж, я вже майже під'їхав сто метрів до пасажира, і от я думаю, вам цікаво так само, як і мені, що ж там і хто ж там. Ну, там чи або пенсіонерка, або інвалід, або диван, <laughs> або валізи якісь. Ну, цікаво, так що... Ось повертаю. Угу, угу. І нікого. Ну, чекаємо. Хто ж тут вийде, як думаєте? Так, зараз розвернуся і я, я за-, засніму, хто там буде, вам по любасу. Угу, угу. Я зрозумів. Це просто товстий дядька. Ну, кіл, напевно, сто сімдесят. Ну, звичайно, я розумію, чого він викликає таксі, бо йому тяжко буде дойти. Ну да, ну я ж кажу, це найкоротше замовлення в моєму житті. Ми їхали буквально тридцять секунд. Просто я зараз вам покажу. Запаркуюсь, щоб нікому не заважати. І просто ну гарнюття. Ой. Так.
Бля. Як то показати? Коротше, ладно. Закінчити поїздку. І тринадцять вісімдесят грязними, ну і дев'ять з чимось чистими. Да, ну... <laughs> Якщо б всі б такі замовлення були, я б вже мільйонером, напевно, був би. Ну, от бачите, два і чотири подачі, п'ять і шість їхати, десять злотих. Ні. Та ну це, блін, сім з половиною кілометрів їхати за сто гривень, ну. Вибачайте, люди, ну. Ну, це болт, звісно, таке чудо, що, ну, це тарифи, ну, я не знаю, для кого. Ну, ну це, це, це ж не, не в Польщі. Я в Україні таке не катав. А вони хочуть, щоб я таке в Польщі катав, типу, з їхніми цінами. Типу, були б у них ціни на квартиру, як у нас, а на оренду, ну, приблизно, ладно, оренда авто так само. А, но от оренда житла, блін, в три рази дорожче. Так що відміняємо, відміняємо, відміняємо. І приймаємо лише нормальні замовлення. Бо, ну, от у мене рейтинг, показник прийнятих вже сорок дев'ять. сорок дев'ять прийнятих. Так що чекаю, щось поки нормальне зайде. Прям повезло в цей раз, що замовлення по Uber прийшло прямо в дорозі. Бо замовлення отаке от тут закріплю, п'ятнадцять злотих. Так що хоч щось. Потрошки, потрошки, <laughs> хоч оренду відіб'ю, блін. Я не знаю, не кажучи вже щось собі за-, заробити. Це, напевно, неможливо. Так прикольно, як, е, з, ну, з дітьми навіть в садику о, в Польщі не то, що просто, ну, діти в садику весь день дитячим, а і з ними, блін, гулять, он, бачите? Отак от виходять, по паркам ходять, по дорогам їх учать дорогу переходити правильно. Ну це кайфово, блін. Невже я в Польщі нормальну мийку знайшов? До цього просто така херня була. Тупо піна, ну взагалі не йшла. Води взагалі напору не було. Тут напір, напор нарешті як у нас. Фух. І ця миня це на Орліні. Так що зараз тече і водичкою обіб'ю це все. Я думаю, нормально буде. І так, приїхав вже в центр. Викон... Замовлення по Uber, ну, звісно, повна, повна дупа, що сказати. десять кілометрів і тринадцять злотих чистими. Я був в шоці з цього. Реально, коли побачив, типу, було шістнадцять, думаю, да ну ех, і так херня. А замовлення Ну, це ж маразм взагалі, ну як воно так? Куди нам їхати? Ні, нам туди не потрібно. Коротше, я в шоці. За десять кілометрів чотирнадцять злотих. Ну це, слава Богу, що в мене перший раз я в аеропорт заїхав і п'ять злотих пішли мені в карман. І по болту ще взяв замовлення з аеропорта. Отаке от. Блін, болт набагато <laughs> одинадцять і п'ять кілометрів по болту. Так я по болту отримав тридцять один грязі і двадцять шість чистого. Блін, я... ну от як так, що ну... Я думав, та Uber дороже. А ні, Bolt, оказується, дороже. Короче, да, така фігня зараз. Ну, нічого. Працюємо, як працюється. Прийняв нарешті замовлення в сторону дома. Сюзанну буду вести. А, блін, та й не знаю, є сенс працювати чи ні. Ну реально працюю чотири години. А, і... Блядь. А! Тут Uber лізе, куди, куди йому не треба. Їду, блін, по Waze, Uber. Ви відхилились по маршруту, і мені ця херня на весь екран і перебиває Waze, і я не бачу, куди їхати по Waze. Ох, да. Окрасили чик. <laughs> І краще на нього не облокачуватись. Ну хоч написало це, що не чіпай, а то будеш зелений. І он пробка зараз, вон, бачите, колісниця адська їде попереду. Що, замовлення на сімнадцять злотих. Напевно, я не знаю. Приїду додому, поїм, поїду в торговий центр, куплю собі шмотки. Що, візьмемо коняку на обгон? <laughs> Все ж таки змог. Обігнав їх. Годиннику десята вечора ж. І прийняв замовлення по болту. десять злотих за чотири з чимось кілометра. Сподіваюся, що в центр. Дуже сильно на це сподіваюся, бо в центрі коефіцієнти, я на окраїні. Ну і звідси фіг уїдеш зараз поки. Давало на, коротше, за місто. Ну, то сенсу взагалі немає їхати, бо то печаль біда, якщо виїхати за центр. Ну як, за місто. Там вже потім взагалі тільки викатуватись пустим. Що були в магазині, трохи скупилися. <laughs> Як трохи, тисячі на чотири. Трошки, ну.
Хоч собі ще одну пару обуві взяв. І все. Щось з куртками, нічого нормального такого, що сподобалось, не було. Ну, і на це, напевно, треба більше часу. А часу, на жаль, не було. Так що давайте подивимось, що вийде сьогодні, як кажуть, заробити. Ну, це навряд чи вийде. Там фігня буде, ну, хоч щось не буде. Заїхав, коротше, на окраїну міста, і що ви думаєте? Мені навіть прилетіло замовлення. двадцять два чистими за тринадцять кілометрів, і це в місто кудись їхати. Ну, звичайно, ми поїдемо. Відключаємо Uber і прокладаємо маршрути. Подача два і два кілометри, сім хвилин їхати, так що полетіли. І що, все ж таки непогано так. Під'їхав я, ну, три кілометри від дому. Та й то добре. Типу, тут шість хвилин і я вдома. Так що зараз о, покажу вам, що там вийшло сьогодні, типу, заробити. Ну, от все через типу, бо ну реально це вівторок і щось, ну, дуже тяжко у вівторок заробити, бо замовлення фігові. Чи то, я не знаю, треба пораніше зранку вставати десь о шостій, починати працювати і... Ну, я не знаю, блін, це по факту весь день треба працювати, щоб щось заробити. Бо в інші дні, ну, якось повеселіше, а саме вівторок, ну, печальний якийсь. Реально в нього можна спокійно брати вихідний і не паритись, що ти там щось пропустив. Ну, краще за все, от, ну, хоча б отак от відбивати машину в квартиру, щоб не входити в мінус. Ну і потім не наздожина, не наздоганяти ці дні. Ну, ви зрозуміли. Так що давайте зараз переносимось додому і підбиваємо підсумки вівторка. Ну, <laughs> що сказати, майже доїхав додому. Ну реально вже прям повернув, ну, побачив свій будинок. І що, якийсь посторонній звук в салоні. Думаю, ну в мене таких мелодій ніколи не було. Я такий розумію, що там позаду чийсь телефон. Я такий, бля. Коротше, повертаюся, да, телефончик лежить, дзвонить, я ж беру. Каже, коліжанка, у вас телефон забула в таксовці. Я кажу, так, так, так. Кажу, каже, а може пан приїхати, ну, телефон віддати? Я кажу, ну, звичайно, може. Кажу, ну, я ж їй кажу, этот, Е, ну, адресу. Вона щось там як каже ту адресу, а там така адреса цікава, що ну, нелегка. Я кажу, окей. Кажу, ну, ну слава Богу, що у мене ж два телефони. На одному телефоні, коротше, заходжу одразу в Google, в карти, а, включаю голосовий ввод. Кажу, а ну, каже, кажіть. І вона каже, і воно, о, записало. <laughs> Я думаю, чудово, можна їхати. Кажу. І вона каже, через скільки будете? Я кажу, двадцять хвилин буду у вас. Вона така, окей, буду чекати. Ну, а телефон, да, такий непоганий Samsung S чи двадцять третій, чи двадцять четвертий. Ну, коротше, ну, ультра. Так що непогано. Ну, а телефончик, вон, дивіться, як я можу ззаді, позаду його показати. Ну, це по-любому S. Бо я то знаю, дружині такий самий дарив. Ох. Так що, ще мені їхати шість кілометрів до неї. І сподіваюся, що Google правильно ввів адресу. Бо реально не зрозуміло, що там за мешкання, ну, яка адреса. Ну і що, коротше, віддав телефон. <laughs> Така підходить. Кажу, типу, не забувайте більше. Ну така. Ех, каже, на півко тримайте. Я кажу, ну, дякую. Ну, двадцять злотих і то добре. І то добре. Знаєте, могло б якось так. Так що буду їхати додому. Тепер знову десять, десять кілометрів додому пердоліти. Ну нічого. Так що, ну, треба ж буде підсумки підвести хоча б. Ну і того вийшло заробити так, так, так. І сумуємо, виходить триста чотирнадцять злотих, якщо з цією двадцяткою. Фух, про те, що забуло телефон. Ну, добре, що його віддав, ну нафіг він мені потрібен. Реально. Роби добро, воно <laughs> повернеться, як то кажуть. Так що, да, на вулиці плюс сім. Йду додому. От так вже весна починається. Так що давайте, всім гарного вечора, тихої ночі і підписочка на канал. І до побачення.